Кухня досить простора, абсолютно все тут нове. Холодильник ви можете відкрити, подивитися, все досить комфортно, підсвітка є.
Місцевий житель Павло Вороновський обирає квартиру для оренди. У ній, говорить, житиме з дружиною та сином.
З 16-го року я почав знімати квартиру, і от до сьогодення у нас було тільки один переїзд, і от зараз ми шукаємо нового.
Каже, має три основні критерії вибору – площа квартири, її ремонт та район міста.
В моєму випадку треба, щоб це була трохи за більшою площиною, щоб це був більш зручний наш район. Не знаю, ми з дружиною радили, що це або митниця більш до центру, або, може, якийсь теж центральний у тихому місці, бо у нас дуже важливий критерій – це наша дитинка, котра потребує менш там загазованості.
За таку квартиру готовий платити до 18 тисяч гривень. Якщо ж знайде варіант до душі, каже, готовий і переглянути бюджет.
Я думаю, що в принципі від 16 до 18 можна знайти квартиру. Як воно буде, ми будемо вже дивитися. Може, там буде якась квартира така, що ми скажемо там 19, і ми такі, все, ми тут просто будемо жити, поки не побудуємось.
Вартість оренди цієї квартири – 23 тисячі гривень на місяць без комунальних послуг, розповідає рієлторка Людмила Горбачова.
В тій квартирі, в якій ми сьогодні знаходимося, її вартість сьогодні в рекламі 23 тисячі. Але перш ніж виходити в рекламу, ми з власниками обговорили, що ми поки що пробуємо, дивимося, що нам продиктує ринок сьогодні. Власники готові до зниження вартості, і ось якщо в рекламі вона там буде декілька днів, можливо, до тижня, ми готові йти на зниження.
Торік вартість такої квартири стартувала від 24 тисяч гривень, додає рієлторка. За останній рік ціна на оренду дорожчого сегменту в середньому здешевшала на 10%. Причина – зменшення попиту та зростання пропозиції.
Ще 3-4 роки назад, до війни, можливо, навіть і 5 років, дуже багато новобудов почали запускатися в плані будівництва. І на сьогоднішній день вони поводилися в експлуатацію. Інвестори, які купували квартири під здачу в оренду, вони виходять на ринок. І цей ринок зараз насичений великою конкуренцією.
Та якою буде ціна на квартиру, залежить від розташування будинку та ремонту. Знизилась ціна на оренду квартир серед дешевшого сегменту, розповіла рієлторка Світлана Козинець.
Якщо в минулому році середня вартість двохкімнатної квартири була 10-15 тисяч гривень, то сьогодні двохкімнатну квартиру в Черкасах можна зняти за 6-7 тисяч гривень. Так, це буде щось скромненьке, Там мебльована якимись радянськими меблями. Наразі в нашому агентстві є пропозиції квартир, які ми здавали, наприклад, по 10 тисяч гривень, в даний момент ми здаємо по 8 тисяч гривень.
У середньому за рік ціна на такі квартири знизилась на 20%, додає рієлторка. Та пропозицій на ринку нині в 5 разів більше, ніж торік.
Якщо рік тому в середньому здавалося близько 100-120 квартир в Черкасах, то зараз ми бачимо циферку 555 оголошень. По-перше, люди все ж таки виїжджають за кордон. Друга причина, яку б я хотіла назвати, це все ж таки те, що держава хоче поступово, але виділяє кошти на сертифікати за знищене майно. Тобто люди потихеньку придбають своє житло і звільняють орендовані квартири.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.